Вулицю Літакову, яка розташована у південній частині Харкова поблизу аеропорта, пропонують перейменувати на честь загиблого льотчика Владислава Рикова. Він жив на цій вулиці. Петицію з такої пропозиції подала до міськради сімнадцятирічна Софія Васецька.
Найперший українець, який став повним кавалером ордену «За мужність» та повним лицарем ордену Богдана Хмельницького. Тобто це надзвичайно така велична, героїчна людина не лише для нашої авіації, так, а для всієї країни.
Владислав Риков за своє життя виконав триста вісімдесят п'ять бойових польотів, під час яких знищив півтори сотні одиниць важкої техніки росіян, а ще понад сто різних машин, вісімнадцять пунктів управління та більш ніж півтори тисячі російських військових на полі боя. Про це розповів його батько, теж льотчик Юрій Покусай.
Владислав, він зі мною виріс на аеродромі. Він у мене вперше в одинадцять років посадив літак самостійно. Ми е, з ним разом літали. От коли мене е, там запитали ваші колеги, от скажіть, як виховати героя? А я кажу, не виховував героя, я виховував просто нормальну людину, я виховував гідного громадянина, мабуть, ну, власним прикладом, прикладом нашої сім'ї. У моєї мами був день народження, в той момент йшла війна, і Владька зателефонував бабусі, говорить, а хочеш зі мною побачитись? Ну, мама, ой, Владічка, ясно, хочу, звісно. І каже, вийде о четвертій в двір. І вони парою пройшли над двором моїх батьків. Два Су двадцять п'ятих. Побачились.
Перейменування вулиці на честь Владислава Рикова підтримав його побратим, льотчик з позивним «Пумба». Вони разом служили у двісті дев'яносто дев'ятій бригаді імені Василя Нікіфорова.
Влад саме загинув під час виконання свого бойового вильоту. Зі слів Веденого, який з ними, який з ним виконував бойове завдання, Ведений розповідає, що тоді була дуже, е, дуже складна е, повітряна обстановка. Е, в районі Маріуполя тоді чергував літак Су тридцять п'ять е, повітряних сил агресора, московитів. І він, на жаль, ніс на борту одну із зараз із самих, самих небезпечних ракет класу повітря-повітря, це Р тридцять сім. Що саме мені спадає на думку, коли я згадую Влада, це його голос, це його щирість, це його сміх. Він настільки був щирий, що я інколи, ну, я казав також на похоронах Влада, що він настільки був щирий і відвертий, його сміх, що він навіть інколи був схожий на, на дитячий. Ну, така, такий здоровий чоловік з такою бородою управляє махіною, знищує орків, а сміється як дитина.
За словами дружини Владислава Анастасії, попри напружену службу, чоловік знаходив час для родини і виділяв окремий день, щоб побути з дочкою.
Він був дуже вдячний кожному українцю, як він казав, що вони літали, а бачать, що вспахуються поля. І він вдячний за те, що ці люди збирають пшеницю, вони теж дуже багато роблять. Для нього це був дуже великий вклад і великий подвиг. Це не про табличку чи формальність, це про пам'ять. А мій чоловік один з тих, хто віддав життя, щоб ми сьогодні змогли жити вільно. Перейменування вулиці – це знак вдячності людині, яка зробила дуже багато і навіть більше.
Щоб міськрада розглянула петицію, вона має набрати п'ять тисяч підписів. На це є ще два місяці. Нині петиція зібрала тисячу голосів. І це вже третя петиція Софії Васецької щодо перейменування харківських вулиць на честь загиблих льотчиків. Попередні петиції про вулицю Глісада Джуса та Алея Мунфіша назбирали потрібну кількість голосів та вулиці перейменували.